Друзі, усім привіт! Перші кроки до підготовки до матковідного сезону. Ну і це, та як завжди, вивід трутня. Такі рамки я вам показував, розказував з трутневою вощиною, спеціально відбудовані минулого сезону. А в цьому сезоні ми їх ставимо в сім'ї, які у нас вибрані для того, щоб вони працювали батьківськими сім'ями. Ця сімейка спеціально не буде розширятися, вона буде зжата для того, щоб вона, матка, нам засіяла раннього трутня, такого, як нам потрібно. Розплід, друзі, помало набираємося, незважаючи на те, що погода була не дуже гарна. Ну, але на даний момент у нас такий досить непоганий розплід, завдяки того, що ми зжимали наші сім'ї. І старт в них пішов дещо, дещо скоріше, ніж зазвичай. Ця сімейка вже має всі 4 рамки розплоду. Печатка і там повністю засів, друзі, вже по самі края. Ось такий розплід, до речі, де наша матка ходить. На сьогоднішній день. Сьогодні у нас такий гарний, теплий день. Бджілка працює, несе не тільки пилок сьогодні, температура 22-23 градуси, хмарно і безвітряно. Ми працюємо. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні! Друзі, я продовжую працювати на пасіці. Ну і дійшов до тої сімейки, в якій була залишена, ну не пам'ятаю, чи я вам показував, чи не розказував це. Ця рамка була крайньою залишена в гнізді, зимувала. Це теж, як бачите, трутнева рамка з трутневої комірки. Вона ще не пішла на обриковку, тому що тут вона в такому ще досить порядному вигляді, що можливо в ній виводити ще один сезон трутня. Але мова, друзі, не про то. Десь я зустрічав таку інформацію, що бджола не складає пергу, пилок в трутневі комірки через те, що розмір комірки дещо більший, і вона не може її просто вталувати головою. Як знаємо, бджола оцей пилок, який приносить, талує в комірки за допомогою голови. Виявляється, друзі, що це неправда, тому що тільки що вона стояла, ця рамка крайня в гнізді.
Тільки що я підніс цю рамку перевірити її стан. І бачу, що бджілки понесли пилок в трутневі комірки. Ну, думаю, видно. Ондо. Ондо. Складають, друзі, вони і в трутневі комірки, виявляється, пилок. Ця, скажімо так, ствердження це, що бджоли не складають пергу в трутневі комірки, виявляється невірним. Всім добра.